Наші вітання! Ви на каналі В П О New Life. Сьогодні вісімнадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року, і ми підбиваємо перші підсумки викопки молодої ранньої картоплі. Ми вже викопали першу грядочку, яку ми садили двадцять другого березня. Викопали картоплю і продали. І на сьогоднішній день вже встигли трошечки посадити сюди розсаду суперсолодкої кукурудзи. І, е, далі ще трошечки приберемо бадилочку і висадимо сюди розсаду гарбузиків таких порційних, маленьких, гарненьких. Ось сюди ми їх висадимо. Ну а поки розкажемо по картоплі. Як завжди, розпочнемо ми із затрат. Звісно ж, були у нас витрати на насінневу картоплю. Також для отримання ранньої продукції довелося придбати агроволокно, яке трошки підкачало, не зберегло від весняних заморозків, але все одно. Також до затрат ми відносимо обробіток ґрунту, це і осіння оранка, і весняна культивація, і також під посадку ми вносили добрива. Отже, загалом на посадку однієї сотки у нас вийшло три тисячі гривень затрат. Від жука ми її не обробляли, оскільки встигли без жуків. Трошки обробили її після заморозків розчином мегафолу. Ця обробка була не дуже затратною, ну трошки я суму округлила. Отже, посадили ми її двадцять другого березня, дванадцятого квітня отримали перші сходи і почали першу викопку картоплі ми четвертого червня. На початку вага картоплі з одного куща становила двісті тридцять — двісті п'ятдесят грам, врожайність трошечки, ну, була, м'яко кажучи, не дуже приємною. Далі ситуація вже почала згодом покращуватися. І загалом ми викопали сто шістдесят два кілограми товарної картоплі, яку ми змогли реалізувати. Що по цінам? Ми починали торгувати картоплею по сімдесят гривень, але ринок вносив свої корективи, тому в середньому на той час вийшла ціна шістдесят гривень за кілограм. Отже, так і будемо рахувати, що по шістдесят гривень нам вдалося продати двадцять п'ять кілограм, по п'ятдесят гривень ми продали п'ятдесят кілограм двісті грам, по сорок гривень нам вдалося продати шістдесят вісім кілограм і по сорок п'ять гривень ми продали вісімнадцять кілограм. Переважно ми продавали картоплю в роздріб, але було і одне оптове замовлення. Це були такі ціни на Черкащині. А ви, будь ласка, діліться в коментарях, які були ціни на молоду картоплю в вашому регіоні. А я нагадаю, що першу грядку ми садили сорт Рів'єра, але також шукаємо альтернативу цьому сорту. І тому на другій грядці ми посадили також в якості експерименту Рів'єру, Аризону і Прада. Порівняємо врожайність цих сортів і наскільки вони ранні. І також для розведення взяли декілька кілограм картоплі Спектра та Коломбо. Також ранні сорти, тому обов'язково знімемо наступне відео, буде порівняння цих сортів і подивимось, наскільки вони можуть стати альтернативою Рів'єрі. Порівняємо врожайність, порівняємо вегетаційний період їх зростання. Тому обов'язково слідкуйте за подальшими нашими відео, а хто не підписаний, обов'язково підписуйтесь, адже на нашому каналі нічого не приховується і все показується та розказується так, як воно є. Отже, за два тижні продажу картоплі з шостого червня по чотирнадцяте червня нам вдалося вторгувати на картоплі сім тисяч шістсот вісімнадцять гривень. Здавалося б, дуже непоганий результат, але ми відмінусуємо три тисячі наших затрат і отримуємо чистий прибуток в чотири тисячі шістсот вісімнадцять гривень. Але є одне але. Ми не враховували витрати на пальне, оскільки все ж таки картоплю ми вже починали вивозити далеченько від нашого села, і відстань туди і назад складала сорок шість кілометрів. Також можна було б додати ще одну із витрат – це плата за місце на ринку, але ми свою продукцію продаємо не зовсім на ринку. Тому, звісно, мінуси набігають, але все одно це дуже непоганий результат, просто на майбутні сезони треба трошки наші витрати зменшувати. Агроволокно залишиться і на наступний сезон, дай Боже, щоб не пошкодили його безпритульні собачки, які у нас тут трошки роблять шкоду. Також ми збільшили площі під насіннєву картоплю, яку будемо зберігати для власного вирощування. Ну і будемо сподіватися на більш сприятливі погодні умови на наступний рік, адже в цьому сезоні погода внесла свої корективи дуже суттєво. Діліться, будь ласка, своїми успіхами або невдачами у вирощуванні картоплі у сезоні дві тисячі двадцять п'ятого року. Підтримуйте наш канал лайками, підписуйтесь, хто ще не підписався, а ми підемо відпочивати, набиратися сил перед викопкою другої грядки. Будьте здорові, всього найкращого та до зустрічі в новому відео.